Всіх вітаю! Сьогоднішній мій розклад на Донецький напрямок для воїнів ЗСУ на лютий 2023 року. Отже, загальна ситуація, карта Колісниця. Це карта під керівництвом планети Марс, бога війни. Отже, ми розуміємо, що саме бойові дії найгарячіше місце – це дійсно Донецький напрямок. Але для наших воїнів ЗСУ це сильна позиція, тому Бог війни має допомогти нашим воїнам у цих битвах. Наступне питання, чи буде підтримка технікою у лютому? Рицарь Пентакли говорить про те, що так, підтримка буде, техніка буде, але все ж таки лицар – це карта, яка говорить, що ще треба більше, ще і ще і ще, але поки що недостатньо буде тієї техніки, ну, як би хотілося б нашим воїнам. Але підтримка буде. Наступне питання, чи буде наступ рашистів на Донецькому напрямку у лютому? І тут ми бачимо позиції диявола. Так, це відповідь так, знову таки війна, це він кине противник всі сили за дияволом на Донецький напрямок. Тому будемо молитися за наших воїнів, щоб їм вищі сили допомогли, і наші молитви змогли допомогти подолати цього диявола. Тому дуже-дуже буде гаряче у лютому на Донецькому напрямку. І останні дві карти – це ситуація для ЗСУ на Донецькому напрямку на кінець лютого. І тут ми бачимо підвішеного з вісімкою чаш. Отже, розуміємо, що просто не буде, не буде легко. Карта підвішений – це карта жертовності, але жертовності добровільної, заради якоїсь вищої мети. Тому розуміємо, що буде важко, тому будемо молитися і підтримувати всім, чим можемо, наших воїнів саме на цьому напрямку і на інших також. Всім мира і скорішої перемоги.